Звичайні форсунки роса, звичайна вода, звичайна дикамба і нікосульфурон. Лободу забрав, соняшник забрав, отакі рослини забрав, сосонка підсихає, будь ласка. Лобода ось лежить, покручена. І даю гарантію, що через дві неділі тут буде лише зелений фон із самої кукурудзи. Тому, друзі, навіщо придумувати велосипед, якщо він вже давно придуманий? Ми користуємося найпростішими форсунками, найпростішою водою, без ніяких клопотів і маємо чудовий результат на полях. Ну, що ще треба доводити, коли тут все очевидно? Чудово. Ефект подобається відмінно. Працює він. Бачите, соняшник уже все. А кукурудзка зелененька, гарненька. Така, як має бути. тридцять дев'ять шістдесят дев'ять.